Іноді нас питають, чи взагалі це обов'язково страхувати автомобілі. Згоріле судно з майже тисячами автомобілів.
З моменту завантаження в Норвегії до моменту вивантаження в Луцьку на терміналі три-чотири дні.
Ціна в Україну на червень місяць склала одинадцять тисяч чотириста доларів. Ціна в Україні конкретно за дане авто склала вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Друзі, всіх вітаю! З вами Мойсієнко Сергій, компанія AdvisorAuto. І сьогодні ми поговоримо про доставку автомобілів з Норвегії і які авто ми видали клієнтам. Друзі, хочу вас познайомити з паном Богданом. Це наш логістичний партнер, що здійснює доставку наших автомобілів з майданчика дилера в Норвегії в місто Луцьк на митний термінал. Богдане, хочу, щоб ви розповіли про свою компанію, які потужності ви маєте на сьогодні.
На даний момент у нас працює в постійній роботі три автовози лавети. Загальна кількість автомобілів на перевезення в тиждень вісім одиниць. У зв'язку із збільшенням кількості автомобілів ми придбали четвертий автовоз лавета. Загальна кількість автомобілів у нас буде складати в тиждень це одинадцять одиниць.
Богдане, відносно терміну доставки, скільки на сьогодні триває транзитний час?
На даний момент транзитний час складає з моменту завантаження в Норвегії до моменту вивантаження в Луцьку на терміналі у нас складає три-чотири дні в транзиті.
Друзі, і це дійсно так. Остання наша доставка була в п'ятницю, це тридцяте червня. Вчора, третього липня, вони вже були розмитнені і сьогодні передані нашому представнику, пану Миколі, в місті Луцьк. Але, друзі, три-чотири дні – це ідеальні умови. Пане Богдан, які фактори можуть впливати на доставку?
Ну, один із самих, самих основних факторів, який може впливати на, на збільшення е, часу транзиту автомобілів, це є черги на кордоні. Що з української сторони Україна-Польща, так само з поверненням Польща-Україна. А в загальному на збільшення транзиту е, також впливають і погодні умови. Особливо взимку, е, оскільки наш маршрут пролягає через Балтійське море, е, який ми проходимо на вантажно-пасажирському паромі, який від, відправляється з шведського міста Істад і припливає в польське місто Свіноуще. І вихід даного парому е, залежить від погодних умов.
Друзі, ось так виглядає страховий сертифікат, і працюємо ми по страхуванню з лідером ринку в Україні компанії «Арсенал страхування». Іноді нас питають, чи взагалі це обов'язково страхувати автомобілі, це ж зайві кошти, і відповідно для нас це зайва робота. Друзі, ми вважаємо, що потрібно. Я колись був в Південній Кореї і особисто бачив Згоріле судно з майже тисячами автомобілів, які не були застраховані. Також, напевно, ви бачили світлини або відео в інтернеті з Д Т П автовозами або лаветів, де теж були чиїсь автомобілі. Тому для того, щоб наші клієнти були спокійні, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми страхуємо як і морські перевезення автомобілів з Південної Кореї, так і сухопутні з Європи. Що ж, друзі, хочемо подякувати компанії Nordic Cars і її власнику пану Богдану. Тільки за останній місяць було доставлено в Україну більше п'ятнадцяти автомобілів. І окрема подяка за спеціальну цінову пропозицію. Від нашої компанії хочемо вручити як надійному партнеру ось таку пам'ятну футболку пана Богдана. Дякую вам за співпрацю.
В свою чергу, дякую вам за співпрацю.
Тож, друзі, переходимо до самого цікавого, до автомобілів, які ми передали нашим клієнтам. Перший автомобіль – це Mercedes B двісті п'ятдесят Range Plus дві тисячі вісімнадцятого року. Як ви знаєте, до рестайлінгу саме в цього автомобіля було слабке місце протікання сальнику двигуна. Але вже з дві тисячі сімнадцятого року дана проблема була усунена. Автомобіль має батарею на двадцять вісім кіловат, що дозволяє проїхати на одному заряді до двохсот кілометрів. В Норвегії був один власник і по гарантії було замінено електродвигун. По комплектації електрокар має шкіряний салон, датчики паркування, круїз-контроль, парктроніки, ксенонові фари, підігрів передніх сидінь і ціна в Україні склала сімнадцять тисяч доларів. І це автомобіль без пошкоджень. Другий автомобіль Nissan Leaf сімнадцятого року з батареєю на тридцять кіловат, комплектація максимальна, Tekna, що має акустичну систему Bose, шкіряний салон, підігрів сидінь та керма, камеру на триста шістдесят, круїз-контроль, камеру заднього виду, безключовий доступ, запуск авто з кнопки, датчики дощу та багато інших асистентів. Цей автомобіль також без пошкоджень та ремонту. Разом з авто йшов зарядний пристрій, комплект зимової резини та два ключі. Ціна в Україну на червень місяць склала одинадцять тисяч чотириста доларів. Зараз на середину серпня ціни вже інші. Якщо вас цікавить дане авто, напишіть нам запит. Вам відповість наша експертка Ірина, розпише вам всі витрати вже на сьогоднішній день. Наступне авто – це Volkswagen e-golf вісімнадцятого року в топовій комплектації. Як ви знаєте, це вже рестайлінгова версія з тридцятишести кіловатною батареєю, що містить тепловий насос, додатковий швидкісний порт зарядки та цифрову панель. На одному заряді даний автомобіль проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. Електрокар має двохзонний клімат-контроль, акустичну систему Dynaudio, шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, камеру заднього виду, безключовий доступ, датчик сліпих зон і круїз-контроль. Ціна в Україні конкретно за дане авто склала вісімнадцять тисяч чотириста доларів.
Наступний Volkswagen e-Golf вже двадцятого року з батареєю на тридцять шість кіловат, наявний тепловий насос, шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль, двохзонний клімат, камера заднього виду, безключовий доступ, датчики сліпих зон дощу та світла. Ціна в Україні подібних автомобілів від дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот доларів. І, друзі, автомобілі для творчих людей, для наших других половинок, хто найбільше їх і купує. Це B M W i три дев'ятнадцятого року, що має батарею на сорок два кіловати та може проїхати на одному заряді до двохсот дев'яноста кілометрів. Комплектація має тепловий насос, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, камеру заднього виду, світлодіодні фари, парктроніки, безключовий доступ, датчики сліпих зон, круїз-контроль, датчики дощу та світла. Ціна в Україні подібних автомобілів від двадцяти чотирьох тисяч п'ятисот доларів. І B M W i три в спортивному пакеті в максимальній комплектації вже двадцятого року ми передали нашому наступному клієнту. Автомобіль має батарею на сорок два кіловати, тепловий насос, шкіряний салон, скляний дах, навігаційну систему та стереосистему Harman Kardon, адаптивний круїз-контроль, парктроніки, камеру заднього виду, підігріви сидінь, адаптивні світлодіодні ліхтарі, датчики дощу, безключовий доступ, запуск кнопки, безпровідна зарядка для мобільних телефонів і система допомоги при паркуванні. Разом з авто наш клієнт отримав комплект зимової резини та два ключі. Вартість подібного авто на серпень двадцять третього року сягає від двадцяти чотирьох тисяч п'ятисот доларів до двадцяти шести тисяч доларів в залежності від стану та пробігу. І ще один автомобіль, який ми передали нашому клієнту, це Volkswagen e-Golf дев'ятнадцятого року з тридцяти шести кіловатною батареєю. Електрокар має тепловий насос, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, камера заднього виду, безключовий доступ, датчики сліпих зон, дощу та світла. Також в автомобілі присутній круїз-контроль. Вартість авто під ключ складає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, якщо вас цікавить електромобіль з Норвегії, ми вам раді вам допомогти. Для цього, перше, рекомендуємо підписатись на наш телеграм-канал. Ми публікуємо там цікаві лоти, які зараз є в Норвегії, також автомобілі, які ми передали нашим клієнтам. Всі посилання і контакти будуть в описі під цим відео. Також, якщо у вас є конкретний запит або ви ще не визначились з електромобілем, ви можете написати нашим експертам, контакти будуть в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та близьких.